Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші захисники впевнено тримають оборону на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. Так, підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку, це наш напрямок, виконали сто тринадцять вогневих завдань. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим целям, виявленим раніше. Втрати противника уточнюються. За повідомленням оперативного командування «Південь», сьогодні просто під час промови кривавого диктатора Путіна, де він розповідав, що не воює з мирним населенням, терористи розстрілювали мирний Херсон з реактивних систем залпового вогню. Ворог вдарив по житлових кварталах, об'єктах критичної інфраструктури, дитячому садочку, по лікарні, ринку та зупинці громадського транспорту. На даний момент відомо про п'ятьох загиблих та двадцять одну поранену людину. шістнадцять з них знаходяться у лікарнях. Також, за даними Генштабу Зе Се У, від ворожого артилерійського вогню постраждали райони чотирнадцяти населених пунктів на Херсонщині. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі злагоджено функціонують усі органи влади, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства, лікарні забезпечуються необхідними медикаментами. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Вся критично важлива інфраструктура працює, міський електротранспорт працює на сто відсотків, також на сто відсотків працює і вуличне освітлення. Навіть в умовах воєнного стану Кривий Ріг налагоджує довгострокову взаємовигідну співпрацю з європейськими містами. Сьогодні у ході онлайн-зустрічі за участі послів Німеччини та України в Німеччині Кривий Ріг підписав меморандум про партнерство з німецьким містом Дуйсбург. Між нашими містами, Кривим Рогом і Дуйсбургом, існує багато спільного. Дуйсбург називають індустріальним серцем Німеччини, а наш Кривий Ріг – промисловим серцем України. І по чисельності населення наші міста майже однакові. Буде можлива співпраця двох міст в економічних, медичних, освітніх та культурних проєктах. Нагадую, міська рада Дуйсбурга дев'ятого лютого одноголосно прийняла рішення про партнерство з нашим містом. Хочу процитувати для вас слова мера Дуйсбурга Зьорена Лінка, які він сказав сьогодні під час підписання договору. Майже рік люди в Україні переживають нестерпні страждання. З солідарним партнерством ми посилаємо сигнал, що разом стоїмо на боці українського народу.
Я, у свою чергу, також впевнений, що завдяки таким європейським партнерам, як місто Дуйсбург, ми будемо мати надійних друзів, з якими разом подолаємо всі труднощі сьогодення та після нашої спільної перемоги будемо реалізовувати мирні проекти. Та про наші мирні спортивні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер дев'ять показали чудові результати. Станіслав Коваленко став чемпіоном з бігу, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу та був відібраний до збірної команди України для участі у чемпіонаті Європи. А Евеліна Заїка посіла перше та третє місце у двох естафетах. Вітаю наших спортсменів! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу, неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!